Вітаю на Першому Подільському. шістсот вісімнадцять дітей загинули внаслідок повномасштабного вторгнення ер еф. Служба безпеки України затримала зрадника, який наводив російські дрони по одній із найбільших ТЕЦ України. У нашому регіоні менше хворих на грип та ГРВІ. Впродовж п'яти хвилин розповім про це та інше детальніше. Наводив російські дрони по одній із найбільших ТЕЦ України. ес бе у затримала зрадника. Співробітник теплоелектроцентралі намагався знайти шпарини, так би мовити, у місцевій системі пе пе о. Росіяни хотіли отримати від нього локації базування та маршрути руху мобільних вогневих груп, які захищають ТЕЦ. Також підозрюваний, за даними слідчих, збирав для еф ес бе Росії інформацію про наслідки попередніх атак на ТЕЦ та результати відновлювальних робіт. Чоловіку оголосили підозру у держзраді. Росія вбиває українських дітей станом на ранок чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. За офіційною інформацією в ювенальних прокурорів, шістсот вісімнадцять дітей загинули внаслідок повномасштабного вторгнення ер еф. Понад тисяча вісімсот вісімдесят чотири отримали поранення різного ступеня тяжкості. Найбільше постраждало дітей у Донецькій, Харківській, Херсонській, Дніпропетровській, Київській, Запорізькій, Миколаївській, Сумській областях. Лише за тринадцяте квітня внаслідок обстрілу міста Суми загинуло двоє хлопців віком одинадцяти та сімнадцяти років, поранено п'ятнадцять дітей. Це семеро дівчаток віком від одного до чотирнадцяти років та восьмеро хлопчиків віком від семи до шістнадцяти років. Україна готова купити десять систем протиповітряної оборони «Патріот», щоб захистити деякі міста. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. В інтерв'ю телеканалу сі бі ес News глава країни зазначив, пряма мова. Одна система коштує півтора мільярда доларів. Ми готові купити, і нам потрібно хоча б десять систем, щоб закрити деякі міста, тільки цивільних, центри міст, де скупчення людей. І це п'ятнадцять мільярдів. Ми готові заплатити ці п'ятнадцять мільярдів. Ми знайдемо ці гроші і все сплатимо. За словами президента, ще одним варіантом захисту України, який він пропонував адміністрації чинного президента Сполучених Штатів Америки Трампа, а також і попередній адміністрації Байдена, це є ліцензія на виробництво систем «Патріот» і ракет до них. Двоє нетішинців стали жертвами шахраїв. У них виманили понад двадцять одну тисячу гривень. Поліція повідомила деталі чергової афери. сорокаоднорічний нетішинець знайшов інформацію у відомому месенджері про додатковий заробіток онлайн. Робота полягала у бронюванні готелів та У ставленні вподобайок. Потерпілий мав оплачувати номери власними коштами, а потім вони повинні були повернутися на його рахунок у якості відсотків. Чоловік виконав усі завдання і перерахував на невідомі рахунки понад одинадцять тисяч гривень. Однак назад кошти не поверталися, а зв'язок із псевдороботодавцем обірвався. Аналогічна ситуація сталася і ще одним нетішинцем, який хотів підзаробити в інтернеті, однак натрапив на шахраїв і втратив майже десять тисяч гривень. На Хмельниччині спостерігається значне покращення епідемічної ситуації. За повідомленням генерального директора Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, головного державного санітарного лікаря Хмельницької області Миколи Габрикевича, пороговий рівень захворюваності для Хмельницької області нижчий на двадцять дві цілих два десятих відсотки. За минулий тиждень із симптомами ГРВІ та грипу за допомогою звернулися на двісті вісімдесят осіб менше, ніж попереднього тижня. Відтак зареєстровано шість тисяч шістдесят два випадки захворювання. Ушпиталено двісті три людини, це на вісімдесят дві людини менше, ніж тижнем раніше. Проте тенденція щодо найбільшої кількості хворих віком від п'яти до чотирнадцяти років все ж зберігається. Тож дбайте про здоров'я дітей, про своє здоров'я, не займайтеся самолікуванням і у разі чого звертайтеся за допомогою до сімейного лікаря. Хмельницький обласний центр із гідрометеорології попереджає про небезпечні метеорологічні явища в день п'ятнадцятого квітня по області та місту Хмельницький. Очікуються пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Це перший рівень небезпечності – жовтий. Також спостерігатиметься мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря по області вночі становитиме від двох до семи градусів тепла, вдень від тринадцяти до вісімнадцяти. У Хмельницькому вночі температура повітря становитиме від чотирьох до шести градусів вище нуля, у день від чотирнадцяти до шістнадцяти. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Ми продовжуємо тримати руку на пульсі найактуальніших подій Хмельниччини та України. Мирного вечора та ночі вам і переможних новин зранку. На все добре.